Людмила йшла міською вулицею під дощем і посміхалась сама до себе. Здалеку можна було подумати: дивна жінка, іде мокра, а усмішка сяє. Насправді ж та усмішка була гіркою, як полин, і у грудях щось щеміло. Вона то посміхалася, то раптом плакала. Згадала старий анекдот: «Ну що ж ви, мамо, так швидко йдете, навіть чаю не поп'єте?» І їй стало ще сумніше, бо сьогодні вона сама відчула цю жартівливу правду. Колись Людмила виховувала доньку сама. Чоловіка рано не стало, лишив її з маленькою дівчинкою на руках, і Людмила все життя крутилася, щоб дитині нічого не бракувало. Потім заради неї наважилась поїхати в Італію. Там вона доглядала чужих літніх людей, ночами плакала від утоми і туги, але терпіла, бо треба було дочку вивчити, потім їй квартиру купити, дати путівку в життя. І ось тепер вона живе сама в селі, у своїй хаті, що лишилася їй від батьків. У дітей нічого не просить, садить город, тримає курей, пече хліб, їй вистачає, ще дітям в місто передає. Але сьогодні вона поїхала в місто по справах, і її застав дощ. Вона подумала: піду до доньки, хай порадіє, що мама несподівано навідалась. Дзвінок у двері донька відкрила. «Мамо», – здивувалась без радості, – «а ви чого тут?» «Та дощ, дочко, думаю, зайду, щоб не мокнути». У квартирі пахло кавою і чимось смачним із духовки. Людмила відчула, як у животі по-зрадницьки забурчало. Була вже обідня пора, і вона хотіла їсти. Але донька не запросила маму навіть сісти до столу. З кімнати вийшов зять, на ходу одягаючи сорочку. «Добрий день», – сухо кинув він. «Добрий», – відповіла Людмила. Він глянув на дружину і пробурмотів. «Ти ж казала, що ми будемо сьогодні самі. Я вже з друзями домовився». Донька скривилася і тихо, так, аби мама не почула: «Ну що я могла зробити? Приїхала». Людмила опустила очі. У горлі застряг клубок. Вона тихенько зняла мокру хустку, тримала її в руках. В голові роїлись думки. Я ж їй життя віддала, я квартиру цю купила, я ночей не досипала, чужих бабусь на руках носила, аби вона мала все, а тепер я тут зайва. Дочко, нарешті озвалася, я, мабуть, піду. Дощ уже і так минув. Та куди ви, мамо, під дощ? Донька кинулась автоматично говорити, але її очі світились полегшенням. Сядьте ще на хвилинку. Але тієї хвилинки вистачило, щоб Людмила все зрозуміла. Вона відчувала, що її присутність як камінь у чужому черевику. На сходах їй згадалася давня картина. Маленька донька в перших черевичках. Вона тримає її за руку. Несе портфель, а сама вся в роботі, вся в клопотах, але щаслива, бо ж є для кого жити. І ось тепер отак. Дощ майже стих, Людмила вийшла на вулицю, вдихнула вогке осіннє повітря. Усміхнулась крізь сльози. «Ну що, Людо, – сказала сама до себе, – от і твій анекдот. Навіть чаю не поп'єте». Під старенькою парасолею вона рушила до автобусної зупинки, додому, в село, у свою хату, де хай і самотньо, але чесно. А в душі залишилась тиха образа. Навіть не на доньку, а на долю, що так усе розставила. Та Людмила все одно знала, наступного разу, якщо донька попросить, вона знову допоможе, бо серце матері інакше не вміє. Залишається тільки одне питання. Чому дорослі діти іноді такі байдужі до потреб своїх батьків?